Іду з вами в заклад, наскільки хочете, що ніхто в світі не тішився так теплим, ясним днем після Пасхи, як я, Мотл, хлопчик кантора Пейсі, кантор у єврейській синагозі, головний співак. І сусідова теличка, яку звуть Миня, це я, Мотл, так її прозвав. Обоє разом відчули ми першого теплого дня перше проміння теплого сонця. Обоє разом відчули запах першої зеленої травички, що вибивається з щойно звільненої від снігу землі. І обоє разом вилізли з похмурої тісняви, щоб зустріти перший любий, ясний, теплий весняний світанок. Я, Мотл, хлопчик кантора Пейсі, вихопився з холодного вогкого льоху, що тхне квасним тістом і ліками з аптеки. А Миню, сусідову теличку, випустили з іще гіршого багнища, з маленького, темного, закаляного, запаскудженого хлівця з покривленими дірявими стінками, крізь які взимку вітер вдуває сніг, а влітку вихлюпує дощ. Вихопившись на Божий вільний, ясний світ, ми обоє, я і Миня, з вдячності до природи почали виявляти нашу радість. Я, хлопчик кантора Пейсі, підняв обидві руки вгору, розкрив рота і вібрав у себе стільки свіжого, теплого повітря, скільки було моїх сил. Мені здалося, що я росту вгору, і мене тягне ген-ген туди, в глибоке-глибоке синє небо, де линуть димчасті легкі хмарки, туди, де білі пташки пірнають, то з'являючись, то зникаючи, щебечуть і цвірінькають. Із моїх переповнених грудей мимохідь виривається якийсь спів, ще кращий, ніж той, що ми спільно з батьком співали у свято перед Амвоном. Спів без слів, без нот, без будь-якої мелодії, схожий на спів водоспаду, бурхливих хвиль, схожий на пісню пісень. Мене охоплює якесь невимовне піднесення. Ой, тато, ой, батечку, ой-ой, любий Боже! Отак виявляв своє захоплення першим весняним днем хлопчик кантора Пейсі. Зовсім інакше виявляла це Миня, сусідова теличка. Миня, сусідова теличка, спочатку ткнула чорну вогку морду в сміття, тричі копнула передньою ніжкою землю під собою, задерла хвіст, потім підстрибнула на всіх чотирьох і глухо замукала му. Оце му видалося мені таким кумедним, що я не міг не засміятися і не скопіювати оце му на такий самий манір, як Миня. Мині це, видно, сподобалось, бо, недовго думаючи, теличка повторила те саме ще раз, на той самий штип і з тим самим підстрибуванням. Само собою зрозуміло, що я негайно знову скопіював її до найменших подробиць, голосом і підстрибуванням.
Отак кілька разів я стрип, теличка стрип, теличка му, я му. Хто зна, скільки тривала б ця забава, якби не потиличник іззаду від мого старшого брата Елі, та ще й усім п'ястком. А згорів би ти! Парубчині мало не 9 років, а він танцює з телятком. До хати йди, гультяю, тато тобі вже дасть бобу. Дурниці, тато мені нічого не задасть, тато хворіє. Він не молиться перед амвоном ще з осінніх свят. Цілі ночі він кашляє. До нас ходить чорнявий лікар, опасистий, з чорними вусами і сміхотливими очима, веселий лікар. Мене він прозиває пузань і дає мені щигля у животик. Він щоразу наказує мамі, щоб мене не годували картоплею і щоб хворому давали тільки бульйон і молоко, молоко і бульйон. Мама щоразу вислуховує його, а коли він іде геть, ховає обличчя у фартух і плечі трусяться в неї. Потім вона витирає очі, відкликає мого старшого брата Елю на бік, і вони перешіптуються нишком. Про що вони говорять, не знаю, але мені здається, що вони сваряться. Мама посилає його кудись, а він не хоче йти. Він каже їй: ніж запобігти їхньої ласки, я краще крізь землю провалюсь, краще мені померти ще сьогодні. Відкуси собі язика, шибенику, що ти вигадуєш? Так тишком відповідає йому мама, зціплює зуби, відмахується від нього обома руками. Вона, здається, ладна пошматувати його. Проте вона одразу лагідніє і звертається до нього. Що ж мені робити, сину мій? Шкода тата. Треба ж його рятувати. Тоді продамо що-небудь, відповідає мій брат Елі і зиркає на скляну шафу. Мама теж дивиться на цю саму шафу і витирає очі і каже тихо. Що ж я продам, душу? Вже нема чого продавати. Хіба цю порожню шафу? А чом ні? Каже їй мій брат Еля. Розбійнику, гримає на нього мама, і очі в неї стають червоні. Звідки взялись у мене такі діти-розбійники? Мама обурюється, лютує, нарешті витирає очі й одразу ж лагідніє. Так само було з книжками і срібною облямівкою, що на татовому талесі. Талес – покривало, яким за юдейським ритуалом одружені чоловіки покривали плечі під час молитви. Що на татовому талесі з двома позолоченими келихами і її шовковою сукнею і з усіма іншими речами, що їх поспродувано у нас поодинці, кожного разу іншому покупцеві.
З усіх речей, які ми поспродували з хати, жодна не завдала мені такої втіхи, як скляна шафа. Щоправда, коли довелося відпорювати срібну облямівку з татового талеса, мені теж було весело. По-перше, цікаво було дивитись, як торгувалися з канительником Йоселом, блідим євреєм з червоною плямою на обличчі. Йосел тричі залишав хату, аж поки домігся свого. Потім, поклавши ногу на ногу, Йосел сів перед вікном з татовим талесом, витяг маленького ножика з жовтою колодкою з оленячого рогу, зігнув середній палець і почав відпорювати облямівку так майстерно, що коли б я вмів так відпорювати облямівки, я б, здається, був найщасливішою людиною на світі. А все-таки подивилися б ви тоді на мою маму, як вона зарюмала. Навіть мій брат Еля, а він уже парубок, теж дивно якось повернувся лицем до дверей, нібито сякаючи носа одним пальцем, скривив обличчя і чудернацьки верескнув, витираючи очі полою. «Що там таке?» – запитує тато зі своєї світлиці. «Нічого», – відповідає йому мама і витирає червоні очі, а нижня губа і все її обличчя тремтить так, що треба бути залізним, щоб не луснути від сміху. Але куди веселіше було, коли дійшло до скляної шафи. По-перше, як то її заберуть? Мені завжди здавалось, що наша скляна шафа зрослась із стіною. Як же її візьмуть? По-друге, де мама замикатиме хліб, калачі, тарілки, олив'яні ложки і виделки? У нас були також дві срібні ложки і одна срібна виделка, та мама їх уже давно продала. І де ми держатимемо на Пасху мацу? Усе це спадало мені на думку, коли столяр Нахмен стояв і міряв шафу брудною рукою із червоним нігтем на великому пальці. Він доводив, що шафа не пролізе у двері. Погляньте самі. Ось вам ширина шафи, а ось двері. Ніколи в світі вона не пролізе. Як же вона влізла? Запитує в нього мій брат Еля. Піди спитай у неї, відповідає йому сердито Нахмен. Хіба я знаю, як вона влізла? Її внесли, от вона й влізла. Була хвилина, коли я дуже непокоївся за шафу. Тобто я гадав, що вона залишиться у нас. Але через деякий час столяр Нахмен прийшов із своїми обома синами, теж столярами. А вони як взялися й потягли нашу скляну шафу. Попереду йшов Нахмен, за ним обидва сини, позаду я. Батько їх командував. Копл, убік, Мендел, праворуч, Копл, не поспішай, Мендел, тримай. Я їм допомагав хекати. Мати і брат Еля не хотіли допомагати. Вони стояли, дивились на спорожнілу стіну, вкриту павутинням, і плакали. Комедія з ними. Вони тільки те й роблять, що плачуть. Раптом трісь! Саме біля дверей луснуло скло, і столяр із синами почали сваритися, звертати один на одного провину. Ворухнувся, як ведмідь, слонячі ноги.
Голову зламав тобі. Що там таке? Чути хрипкий голос із світлиці. Нічого, відповідає мама і витирає очі. Що робити далі? Так каже одного разу вранці мама, звертаючись до мого брата і, наморщивши лоба, оглядає порожні стіни. Я і мій брат Еля допомагаємо їй оглядати всі чотири стіни. Мій брат Еля дивиться на мене засмучено і з жалем. «Іди на двір», – каже він мені суворо, – «нам треба тут поговорити». Пострибуючи на одній нозі, вискакую на двір і, зрозуміла річ, одразу ж до сусідової телички. Останнім часом Миня виросла, стала нівроку на ноги і покращала. Чорна мордочка гарненька така, круглі оченята тямущі, повні розуму, як у людини, жде, щоб їй дали чим-небудь поласувати. І любить, коли їй лоскочуть шийку двома пальцями. Уже, ти знову з теличкою? Не можеш ніяк розлучитися зі своєю любою подружкою. Так каже мені мій брат Еля, але цього разу без прокльонів. Бере мене за руку і каже, що піде зі мною до кантора Гершбера. У кантора Гершбера, каже він, мені буде добре. По-перше, я в нього, каже, матиму що їсти. Дома у нас кепсько, каже він, тато хворий, треба його рятувати. Ми рятуємо його, каже він, як тільки можемо. І мій брат Еля розстібає капоту і показує мені на жилет. Ось був у мене годинник, подарунок від мого майбутнього тестя, але я його продав. Якби тесть дізнався, він зняв би страшенну бучу. Світ перевернувся б. Я дякую славлю Бога, що майбутній тесть мого брата не знає про годинника і що світ не перевернеться. Ой-ой, Боже мій, що було б, якби світ перевернувся? Навіть подумати страшно, що сталося б з Минею, сусідською теличкою. Німе ж створіння. Ось ми і прийшли, каже мій брат Еля, який дедалі стає лагідніший і привітніший до мене. Кантор Гершбер неабиякий співак. Тобто сам він не співає, він, бідолаха, не має голосу. Так каже тато. Але він розуміється на співі. Гершбер має чоловік з 15 півчик, а сам він дуже сердитий. Гершбер пробує мій голос. Я співаю стрелями. Він гладить мене по голові і каже моєму братові, що в мене сопрано. А мій брат каже, що такого сопрано ще світ не бачив. Поторгувавшися з кантором, мій брат Еля бере завдаток і каже мені, що я лишаюся тут у кантора Реб Гершбера. Наказує, щоб я слухався його і щоб не сумував. Йому легко сказати, щоб не сумував. Як я можу не сумувати влітку? Сонце пече, небо, мов кришталь, грязюка вже давно висохла. На дворі перед нашою хатою лежать колоди. Вони не наші, а багатія Йосі. Він збирається будувати хату і приготував колоди, але не мав де їх покласти. Через те й звалив їх коло нас. Дай Боже йому здоров'я отому багатієві Йосі. Бо з колод я можу зробити собі фортецю, а між колодами ростуть будяки і смілка.
Будяками добре кидатися, а смілку надувати. А смілку надуваєш і ляскаєш себе нею по лобі. Вона й лопається. Мені добре. І Мині, теличці нашого сусіда, теж добре. Я і Миня єдині господарі тут. Як же мені не сумувати за Минею, теличкою нашого сусіда? Ось уже скоро 3 тижні, як я у кантора Гершбера, а співати мені майже не доводиться. У мене інша робота. Я ношу його добцю, добця горбата, їй ще нема 2 років. Проте вона нівроку важкенька, важча за мене. Я надсаджуюсь, носячи її на руках. Добця мене любить. Вона схоплює мене своїми сухорлявими рученятками і чіпляється за мене тонкими пальчиками. Вона кличе мене Кіко. Чому Кіко, не знаю. Добця мене любить. Вона не дає мені спати цілі ночі. Кіко-кі – це означає, щоб я її колисав. Добця мене любить. Коли я їм, вона вириває у мене з рота. Кіко-пі – це означає дай мені. Мене тягне додому. Харчі тут теж не дуже добрі. Сьогодні свято, зелені свята. Хочеться піти на двір, побачити, як уночі небо розколюється. А добця не пускає, добця мене любить. Кіко-кі, щоб я її колисав. Я колисаю її, колисаю і засинаю. І приходить до мене гість, Миня, сусідова теличка, дивиться на мене своїми повними розуму очима і каже мені: «Ходім». Ми спускаємося схилами до річки. Недовго вагаючись, я закочую штанці, гоп, і я вже в річці. Я пливу, і Миня пливе за мною. На другому березі добре. Нема кантора, нема добці, немає хворого тата. Прокидаюся, аж це тільки сон. Утекти, утекти, утекти. Але як утекти? Куди? Додому, звичайно. Проте кантор Гершбер уже прокинувся раніше від мене. Він мав великий камертон, пробує його зубами, підносить до вуха. Потім наказує мені швидше одягтися і піти з ним до синагоги. Сьогодні під час молитви ми виконаємо його композицію. У синагозі бачу мого брата Елю. Звідки він тут взявся? Адже він молиться з м'ясниками, там, де тато наш за кантора. Що б це означало? Мій брат Еля говорить про щось із кантором Гершбером. Гершбер незадоволений, він каже: «Тож пам'ятай, Богораде, негайно після обіду. Ходім, побачишся з татом», каже мені мій брат Еля, і ми вдвох йдемо додому. Він йде, а я підстрибую, біжу, лечу. «Не поспішай, чого ти так летиш?» каже мені мій брат Еля і стримує мене. Йому, видно, хочеться поговорити зі мною. Знаєш, тато хворий, дуже-дуже хворий. Бо зна, що з ним буде. Треба його рятувати, та нема чим. Ніхто не хоче допомогти.
А до богадільні мама ні в якому разі не хоче його пускати. Краще сама помре, каже вона, ніж пустить його в богадільню. Дивись-но, іде мама. Простягши руки, мама йде нам назустріч, падає мені на шию, і я почуваю на моїх щоках її сльозу. Мій брат Еля йде до хворого тата, а я з мамою лишаємось на дворі. Нас оточили з усіх боків. Жінка нашого сусіда Гладка Песя, і дочка її Міндл, і невістка Перл, і ще дві жінки. Ви маєте гостя на свято? Вітаємо вас з вашим гостем. Мама опускає додолу опухлі очі. Гість, кажете, нещасна дитина. Прийшов провідати хворого тата, все-таки дитина. Так відповідає мама всьому гурту жінок, а сусідовій жінці Песі каже окремо, тишком, причому Песя похитує головою. Ну і місто! Щоб хоч хто-небудь звернув увагу. 23 роки надривався перед амвоном. Здоров'я своє поклав. Я б його, може, і врятувала. Та нема чим. Все, хвалити Бога, спродала. Останню подушку, дитину віддала канторові. Все ради нього, все ради хворого. Отак скаржиться мама сусідці Песі, стоячи на дворі, я кручу головою на всі боки. Кого ти шукаєш? Звертається до мене мама. Кого шукає хлоп'я? Теличку, мабуть, так каже наша сусідка Песя і звертається до мене з дивною приязню. Ех, хлопчику, нема вже телятка, мусила продати м'ясникові. Хіба у мене був інший вихід? Досить того, що треба годувати одну скотину. Де вже там з двома морочитись? Чуєте? Теличка в неї, хвалити Бога, теж уже стала скотиною. Дивна жінка оця Песя. Скрізь вона суне свого носа. Їй треба неодмінно знати, чи є в нас молочний обід на свято. З приводу чого ви це запитуєте? Питає в неї мама. Просто так собі, каже Песя, піднімає хустку і простягає мамі горщик сметани. Мама підштовхує горщик обома руками. Господь з вами, Песю, що це ви робите? Хто ми такі? Ми ж не аби хто, боронь Боже. Ви мене хіба не знаєте? Навпаки, виправдовується Песя. Саме тому, що я вас знаю. Корівчина нівроку останнім часом поправилась. Є нівроку сир і молоко, я вам позичаю. Ви мені, дасть Бог, повернете. І сусідка Песя ще довго умовляла маму, а мене вабить до колод, до телички, до телички, до телички. Якби не соромно, було б я заплакав. Коли тато розпитуватиме тебе, відповідай хвалити Бога. Так наказує мені мама, а мій брат Еля пояснює мені трохи докладніше. Щоб ти не скаржився, не розповідав різних байок про позаторічній сніг. Відповідаю тільки хвалити Бога. Чуєш, як тобі кажуть? І мій брат Еля заводить мене до світлиці хворого. Стіл заставлений пляшечками, коробочками, баночками, пахне аптекою, вікно зачинене. На честь зелених свят кімнату прибрали зеленню, в головах над ліжком повісили любисток. Це робота мого брата Елі. На долівці теж розкидано запашну траву. Тато помічає мене, підкликає до себе довгими сухорлявими пальцями.
Мій брат Еля підштовхує мене ззаду. Підходжу до тата. Я його ледве впізнаю. Обличчя жовте, як глина. Сиве волосся вилискує, стирчить, наче приклеєне чуже волосся. Чорні очі сидять глибоко, наче взяті в оправу чужі очі. Зуби, наче вставлені чужі зуби. Шия така тонка, що голова ледве держиться на ній. Щастя, що він не може сидіти. Він кладе мені на обличчя гарячу руку з кистлявими пальцями. На губах з'являється крива посмішка, як у мерця. Аж ось заходить мама, за нею лікар, веселий, чорнявий лікар з великими вусами. Він вітається зі мною, як із старим, добрим приятелем. Частує мене щиглем у живіт і весело звертається до тата. Маєте гостя на свято? Вітаю вас з вашим гостем. Спасибі, каже мама і моргає лікареві, щоб той оглянув хворого та щось прописав йому. Чорнявий лікар навстіж розчиняє вікно і гнівається на мого брата Елю, бо той завжди зачиняє вікна. Я вам тисячу разів казав, що вікно любить, коли його не зачиняють. Мій брат Еля моргає на маму, мовляв, мама винна. Вона не дозволяє відчиняти вікна, боїться за тата, щоб він, крий Боже, не застудився. Мама моргає лікареві, щоб той нарешті оглянув хворого і щось прописав йому. Чорнявий лікар виймає годинник, великий золотий годинник. Мій брат Еля аж прикипів поглядом до лікаревого годинника. Лікар це помічає. Хочете знати, котра зараз година? Без 4 хвилин пів на одинадцяту. А скільки на вашому? Мій годинник попсувався, відповідає мій брат Еля, і дивно червоніє від кінчика носа аж до вуха. Мама не може всидіти. Їй хотілося б уже, щоб оглянули хворого і щось йому прописали. Проте лікар має час. Він розпитує маму про сторонні речі, коли весілля мого брата, і що, каже кантор Гершбер про мій голос. У мене мусить бути, каже він, гарний голос. Голос – це спадкова річ. Мама не тямиться. Раптом лікар повертається разом із стільцем до хворого тата, бере його за сухорляву гарячу руку. Ну, канторе, як святкуємо сьогодні? Хвалити Бога, відповідає йому тато з посмішкою мерця. А саме, менше кашлялось, добре спалося? Запитує лікар і нахиляється до нього дуже близько. Ні, відповідає тато, ледве переводячи подих. Навпаки, кашляю я часто, а сон мене якраз не бере. Але хвалити Бога, п'ятидесятниця, таке свято і гість, гість на свято. Погляди всіх звертаються до гостя, а гість дивиться на долівку і думками на дворі. Десь біля колод, біля будяків, що колються, біля смілки, що лопається, біля сусідової телички з розумними очима, яка вже стала скотиною, біля річки, що дзюркочить там під горою, а то й зовсім у високій, широкій голубій шапці, що прозивається небом.
Сметана, яку наша сусідка, гладка Песя, позичила нам, стала в пригоді. Я і мій брат Еля відбули молочний обід, мочаючи вдвох свіжий калач у блюдечко з холодною сметаною. Це було таки зовсім непогано, шкода тільки, що мало, зауважив мій брат Еля, який був того дня в дуже гарному настрої і такий добрий, що навіть зробив мені ласку, дозволив погратися трохи вдома і не так скоро повернутися до кантора Гершбера. «Ти ж у нас гість на свято», – сказав він мені і дозволив побавитись на дворі коло колод, але з умовою, щоб я не дуже лазив і, крий Боже, не подер останніх штанців. Ха-ха-ха, не подерти останніх штанців. Нема кому сміятися, слово честі. Побачили б ви оті штанці. Ну-ну. Краще не будемо говорити про штанці. Поговоримо краще про колоди багатія Йосі. Ай, колоди, колоди. Багатій Йося думає, що це його колоди. Нічого подібного. Це мої колоди. Я зробив собі з них палац і виноградник. Я принц. Принц походжає цілком вільно у себе у винограднику. Зриває смілку, лясь по лобі, ще смілку, лясь по лобі. Всі мені заздрять, навіть хлопчик багатія Йосі, косий на одне око Генах. Заздрить мені на моє добро. Він проходить мимо у своєму люстриновому костюмчику, показує на мої штанці, сміється, скошує око і каже мені: «Дивино, щоб чогось не загубив. Іди собі краще, доки живий і цілий, кажу я йому, а то покличу мого брата й Елю. Мого брата Елю бояться всі хлопчаки, і косоокий Генах забирається геть, а я лишаюсь знов сам один, знову той самий принц у своєму винограднику. Шкода тільки, що мені тут немає. Теличка нашого сусіда уже більше не теличка, вона вже скотина, так каже наша сусідка Песя. Що таке скотина? І навіщо її продали м'ясникові? Невже на заріз? На те вона народилася, щоб її потім різали? Навіщо народжується теля і навіщо народжується людина? Разом чую, в хаті дивний зойк і плач. Пізнаю мамин голос. Дивлюся, збіговисько в нашій хаті. Чоловіки й жінки. Той вбігає, той виходить. Я лежу собі на колоді до лілиць. Мені добре. Дивино, ось іде багатій Йося. Багатій Йося, староста м'ясницької синагоги, де мій тато за кантора, ось уже 23 роки. Йося сам колись був м'ясником. Тепер він торгує волами, шкурами і зробився багатієм, великим багатієм. Йося розмахує руками, гнівається на маму і репетує. Як це так сталося? Чому мені не сказали, що Пейся кантор такий хворий? Він не вимовляє ш і ч. А чого мені було кричати? Виправдовується перед ним мама і вмивається сльозами.
Все місто бачило, як я мучусь, хотіла його врятувати. Він сам теж просив, щоб його рятували. І мама не може далі говорити, заламує руки, ось-ось знепритомніє. Мій брат Еля підхоплює її. Мамо, чого ти виправдовуєшся, мамо, не забувай, мамо. Сьогодні свято, п'ятидесятниця, не можна плакати, мамо. А багатій Йося не перестає лютувати й гримати на мою маму. Що ви мені розказуєте ціле місто? Гей, таке місто! Сказати треба було мені, тільки мені. Все робіть моїм костом, похоронну відправу, слузок замовити. Все на мене, моїм костом. А як що треба щось зробити для сиріток, приходьте до мене, не соромтеся. Проте слова Йосі Багатія мало заспокоюють мою маму. Вона безупинно тужить і щоразу умліває на руках у мого брата Елі. А мій брат Еля, який і сам увесь час плаче, не перестає нагадувати їй, що сьогодні свято, мамо, сьогодні п'ятидесятниця, мамо, мамо, не можна плакати. І нараз усе стає мені зрозумілим. Серце в мене стискається і хочеться плакати, сам не знаю чого. І жаль, мене бере за маму, не можу бачити, як вона плаче, як умліває і як тремтить у мого брата на руках. Я залишаю мій палац з моїм виноградником, підходжу до неї ззаду і кажу їй тими ж словами, що мій брат Еля, і сльози капають з моїх очей. Мамо, сьогодні свято, мамо, сьогодні зелені свята, мамо, не можна плакати, мамо.